Тренуються, працюють над координацією рухів та в ігровій формі виконують вправи. В одному зі спортивних залів Івано-Франківська місцева малеча та дітлахи із числа ВПО займаються джиу-джитсу. Діти кажуть, тут весело і цікаво, а головне – приносить користь.
Мені дуже тут подобається займатися. Ну, тут цікаві заняття, я завжди хотіла джиу-джитсу займатися. Ми тут займаємось боротьбою та вчимо різні прийоми.
Тренер, зразу скажу, прекрасний тренер. Мені подобається тут займатися. Займаюсь в районі 2 років. І мені подобається сюди ходити. Я навчився основних позицій, там пару додаткових. Далі навчився робити якісь нові фізичні вправи, навчився самооборони, захищатися.
Дітлахи тричі на тиждень приходять до залу, щоб опанувати нові навички єдиноборства. Тренер Максим зазначає, дітей навчає не тільки бойових прийомів, адже у цьому спорті важливі й інші якості.
Крутий вид спорту. Я гадаю, що дітям він подобається, заходить, він не травматичний. Як кожна мама питає, а ви не б'єте тут дітей в голову? Не б'єте, тут нема нічого? Ні, такого нічого немає. Ми боремося собі спокійно, координаційні якості підвищуємо, спритність, гнучкість, швидкість, орієнтація в просторі.
Займатись тут може малеча від 6 до 9 років. Заняття, каже координаторка проєкту «Шелтер Івано-Франківськ» Олександра Федорук, безоплатні. Окрім джиу-джитсу, дітям та дорослим пропонують й інші активності.
А це і психологічна підтримка, і арт-терапія, і різні спортивні активності, і поїздки, походи в гори та інші.
Проєкт «Шелтер» працює в декількох містах Прикарпаття та України. Він покликаний допомогти вимушено переміщеним українцям адаптуватись у новому середовищі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».